Можеш так в двох-трьох словах про себе, чим займаєшся, який продукт? Ну, це просто для того, щоб ідентифікувати, хто і що і як.
Так, звичайно. Я Юля, я засновниця бренду тимчасових тату «Татушка». Ми основний ринок у нас Україна. Зараз потрішки тестуємо різні міжнародні площадки і от, ну, пройшовши твій курс, почали на Etsy продаватись.
Да, супер. Чи був магазин на Etsy до моменту навчання? Ну,
В нас не було магазину на Etsy до цього моменту, розуміючи, що на Etsy зазвичай середній чек дорожчий, ніж ну, типу, в мас-маркеті, цим і цікаво стало відкрити саме свій магазин.
Угу, супер, цікаво. А, скажи, будь ласка, за скільки ви купили магазин?
По такому алгоритму, як ти навчав, за 4 тисячі гривень.
Ага. А як швидко ви змогли його знайти?
В мене зайняло це довгий час, тому що я цій задачі не могла нормально приділити час, і потім, взагалі, щоб не затягувати, я знайшла по цьому напрямку помічницю, і вона знайшла за пару годин.
Угу. Реально за пару годин?
Ну да, ну от протягом дня, просто я вже вранці кажу: слухай, візьми цю задачу, бо я через це все затягується, що ми не можемо.
Вау. Скажи, будь ласка, скільки на початку потрібно було вкласти грошей, чи ви взагалі вкладали щось в розвиток магазину, ну там, щоб стартанути?
Ну от прямо на початку взагалі нічого, ну це саме покупка магазину, ну це в принципі є там по нинішньому курсу, це да, там $100.
Мгм.
В нас був контент, тому що ми, в принципі, в нас і так в онлайні багато, тому ми нічого не вкладали в додатковий контент, бо в нас його достатньо. В принципі, так, ну, але там зарплата асистента, яка цим займалась. Але, ну, просто це не всіх стосується, да, я все одно розумію, що більшість самостійно цей шлях проходять.
Да, зрозумів. А як швидко отримали перші продажі?
Ну, протягом першого місяця точно. Я пам'ятаю, що протягом першого місяця, здається, у нас було 5 органічних продажів.
Будь ласка, зараз на якому етапі магазин?
Etsy реклама.
Ага.
Да, і вона не дала покупок, тому ми її зупинили, тому що я зрозуміла, що, ну, у асистентки, очевидно, не виходить налаштувати, і тому я, ну, типу, поставила на стоп, і, ну, типу, і після цього, якщо чесно, в мене знову ж таки не було часу цим займатися, і в нас органічно зараз, ну, типу, там, ну, десь за цей весь час десь 30 замовлень. Ну, чесно, воно, от, типу, просто органічно те, що падає, те, ну, типу, в корзину, те ми і оформлюємо.
Мгм.
Ми
Таке важливе питання, особливо для мене. Що сподобалось на навчанні і що не сподобалось? Особливо другий пункт, що не сподобалось, теж дуже важливо.
Сподобалось, ну, взагалі, от, типу, сама структура, що не з першого уроку, а саме з нульового, і ми достатньо приділили часу, саме там, як створити магазин, ти всім дав час, був завжди на зв'язку. Цінно ось це, що ти там не просто формально ведеш уроки, а, по суті, якщо тобі написати будь-яке питання, ти все одно там протягом пари годин в форматі голосовому там чи скрінів допомагаєш. Це цінно, тому що сама структура і динаміка, тому що воно все йде якраз так, що от ти завжди, типу, майже встигаєш там доробити, ну, там, типу, в останній момент домашнє завдання, і це стимулює там не розтягувати на якісь, там, типу, на місяць, та, ну, і ти, по суті, от робиш там 3 дні, 3 дні, 3 дні, і ти собі там рухаєшся такими маленькими спринтами від задачі до задачі, і це хорошо, тому що по факту, я думаю, що, ну, там, хто займається підприємством, розуміє, що, типу, реалізація проєкту 2 місяці – це досить швидко.
Що не сподобалось?
Не сподобалось.
Те, що по анкеті, пам'ятаю, з посередником склад USA, якийсь там внутрішній функціонал.
Да, ми просто самі з цим довго розбиралися, тому що ми на уроках, ти просто проговорив, що є декілька посередників, ти користуєшся складом USA і на цьому не зациклюйся, бо ти сказав, що ви можете обрати там свій із переліку, але прив'язали їх PayPal для оплати. І в якийсь момент я, ну, типу, там, клас, я бачу, там, у нас купили там одна покупка на 30 баксів, там, на 50, там, ну, в общем, типу, купують, купують, я така, клас, в мене вже там набігло $200, хочу зняти. А потім взагалі я така, типу, а як? Заходжу.
Тобі там здається, що це зрозумілий крок, і в принципі все зрозуміло, а потім, коли ти отримуєш, розумієш, що, блін, ось тут є пробіл, ну, такий пробіл з інформацією, який потрібно заповнювати і надавати. Так, і останнє питання. Скільки, от, ну, ти пройшла навчання з помічницею, і ось потім по факту, ну, все пройшла, все. Якщо повернутися, там, умовно, була б якась машина часу на початок, скільки б ти готова була заплатити за це навчання?
Ну, чесно кажучи, я багато навчань проходжу, мені здається, там, по моєму досвіду, от саме такий формат, хоча це було групове заняття, ну, чесно, я тобі скажу, от те, що ти завжди був на зв'язку, можливо, там це те, що був там якісь перші потоки, да, там, то ти там більше тестував, був на зв'язку, я не знаю, як точно зараз, але, ну, типу, такий формат, це більше курс плюс індивідуальне супроводження. Зазвичай це там, ну, доларів 500 коштує, там, ну, типу, не менше. Тому, чесно, я всім і не публічно рекомендую твій курс, ну, і якби публічно, тому що, по суті, можна там, типу, півроку думати, а, ну, типу, а за цей час можна вже і навчитися зробити магазин, і запустити, і там, условно, там, відбити інвестицію в навчання, ще й заробити.
Да.
Тому це зараз такий час, що треба рухатись.
Супер, да. Дуже дякую.